Олена, ваш е, науковий інтерес основний – це радянська людина. Що ця радянська людина по собі залишила, яку культуру, якщо вона жила в режимі, який був побудований на страху, або вона цьому режиму опиралася і долала свій страх? Як це залишилося в культурі, який відбиток і чому ми можемо навчитися в неї, якщо можемо чомусь навчитися?
Ну, тут складне питання, тому що радянська людина не є поняттям однорідним. Люди були різними як сьогодні, так і вчора. І у певній кількості людей е, страх перед е, життям був такий архаїчний, прагматичний. Чому, чого боїмося? Голоду, боїмося злої долі, боїмося не вийти заміж. Суспільство грало на всіх цих страхах, на архаїчних страхах. Голод взагалі головна клавіша, куди повсякчас тиснула радянська держава. Але були люди, які вже не належали до архаїчної спільноти. А були люди, які страх сприймали як погляд у безодню. Та й їм держава казала «зрадь». Бо якщо ти не розумієш, що ти зраджуєш, то ти, може, і не зраджуєш. Тіліх писав, чим більше духу, тим більше страху. І от держава пропонує обирати між зрадою і зрадою. Ти виживеш, виживе твоя родина, ти будеш жити далі, але зрадь. І от тоді, що, що, що давала та культура страху? Вибір між життям та цінностями. Мирослав Маринович каже, що якщо вибираєш між життям та цінностями життя, то а, взагалі ти його потім втратиш, бо треба обирати цінності. І е, якщо ми подивимось на радянську культуру, то ми подивимось і побачимо, що з одного боку це була очевидна культура лицемірства, згоди на страх і з тим згоди на небуття. Мене немає, як скажете, як треба, отак треба, ми пишемо отак, отак треба, ми малюємо отак. А, і інша, та, яка відповіла на страх самостоянням, самістю. Вона сказала: стоп, я є, ти не зробиш зі мною цього. Я дуже боюся, я хочу жити обов'язково, але так не буду. І от в тому екзистенційному виборі, у готовності померти, у готовності не існувати, Народжувалась культура опору. Ну, Василь Стус – це про це, власне.
Чи загалом можливе якесь культурне зростання, індивідуальне чи колективне, без цього досвіду страху?
А, ну, взагалі, тема страху – це свідоцтво про те, що суспільство зростає чи вже зросло. Бо якщо ми подивимось на історію, то ми побачимо, що античний страх, він такий дуже прагматичний. Середньовічний страх вже до певної міри стосується людини, це про гріх. Це вже яка я. Не взагалі там е, доля, судьба померти, а вже от який я. І потім вже страх модернового суспільства, це погляд в безодню, К'єркегор пише, це в неї можна не подивитись, але якщо ти туди подивився, то ти усвідомлюєш е, межі своєї свободи. Ти не володієш своєю свободою, ти не володієш світом, і ось в цьому місці ти маєш обрати, чи ти спробуєш повернути собі свободу, чи ти готовий піти в ніщо. Оцей призов небуття – це те, що усвідомлено у модерні, у модерновій культурі. Тобто, якщо чесно, то зі страхом суспільство працює свідомо не так багато. Ну, якщо виміряти цивілізаційно, скільки людство живе, та, то десь там якусь триста, там двісті років може. Ну, Європа, принаймні, працює зі страхом, з собою, яка зустрілась зі страхом, Європа зустрілась, людина зустрілась. Але це, ну, насправді, це і дає літературу. Я, пам'ятаєте, говорила, що букви – це ліки від страху. А, але не тільки букви, і музика, і картини, і кінофільми. Це такі культура, вона лікує сама себе. Вона промовляє страхи. Стівен Кінг взагалі працює над тим, як головний лікар всіх модернових страхів.
Тобто, чи можна казати, що історія нашої культури – це історія наших страхів? Чи це просто таке красиве узагальнення?
Давайте подивимось на Іліаду і Одіссею. На мій погляд, це не про страхи. І Махабхарата – це не про страхи. Це про рівність з божественним. Це про те, як людина стає героєм і може залишитися чи не залишитися у пам'яті інших наступних. А, радуйся, вітають одне одного ті, хто вийшов на поле битви. От, то мені здається, що Звісно, страх там є, але це не, не тенденція, це не головний акцент античності. От, якщо подивимось там, скажімо, на середньовіччя, чи на відродження, чи на реформацію, там ми вже побачимо історію з спів... стосунки зі страхом. Але скоріше це про смерть. Там культура відповідь на усвідомлення себе смертним. А от далі, далі двадцяте століття так, мабуть, формує таку історію, яка може породити це цікаве гасло для культури як способу подолання страхів. Але не узагальнювала.
А двадцять перше?
Подивимось. Як китайці кажуть, що дуже мало часу пройшло, щоб оцінювати двадцять перше століття.
От е, є такі люди, які пояснюють всім іншим культуру. А ми їх там умовно називаємо гуманітарями. І ви з ними дуже багато спілкуєтеся. Очевидно, їм дуже цікаво говорити з вами, бо ви особливо там за останні два роки дуже багато дізналися про страх. А от ви на них дивитесь, чого вони бояться? Тобто, чого бояться сучасні гуманітарі? І українські, і, скажімо, західні?
Я думаю, що це не проблема гуманітаріїв, це проблема е, людини. Е, знаєте, е, війна, яка йде в Україні, до певної міри перетворила Україну на такого середньовічного карлика чи горбуна, чи таку а, не ці, дуже цікаву і надзвичайну істоту. Не в усіх очах, звісно, не в усіх. Але в такому тренді це дуже цікаво подивитись на те, як там жахливо все, і зробити крок назад, усвідомлюючи, що у мене вдома все добре, у мене є все, що для мене треба для життя. Тобто а, такий, ну, до певної міри цирк. Ми, наша війна є носій заспокійливого, бо, слава Богу, це не з нами. Слава Богу, це не сталося. І от мені здається, що погляд гуманітаріїв є е, в цьому контексті, в цих окулярах. Ну, е, треба помиритися, ну, треба завершити. Ну, там же у вас що там, громадянський конфлікт? Ну, і, і в душі воно аж кричить: слава Богу, це нас не стосується. Слава Богу, це до нас не прийшло. І в Україні, і в світі. Слава Богу, що не, що не з нами. Чи були ми самі такими? І чи ми є самі такі? От я сама, чи є така? Так, я така сама, тому що коли я дивилась два роки тому на Сірію, я ж думала те саме.
Намагаючись розібратися в жахливому, кровожерливому спадку того Асада, який не може зупинитися, я розуміла, що десь в душі я промовляю ті самі слова. Тобто я е, заглянула в безодню і е, відійшла на певний такий, на відстань, де безпечно. Е, ну, це така неприємна правда, але вона така є.
Тобто виходить, що з цього боку немає різниці між е, глибоким твором про війну, чи сучасну, нам знайому, чи минулі війни, і, скажімо, романом Стівена Кінга. Я маю на увазі в сприйнятті.
Ні. Я думаю, що це все, все ж, все ж різні, різні історії. Бо м- Стівен Кінг – це терапія, це профілактика. А, можна не налякатись, але десь на шляху життєвому, ну, завжди ти зустрінеш якогось зомбі. І Стівен Кінг обов'язково тобі розповість, як тобі поводитись, як його впізнати. Але можна не зустріти ніколи. Але текст про війну, і вербальний, і візуальний, а це не терапія вже, це хірургія, це швидка допомога, це реанімація. Це історія, коли тіліло вже може не дихає, і йому, ну, треба повернути душу, йому треба повернути сили жити. А це, це зовсім інша категорія. Якщо і ліки, то зовсім іншої категорії. Дуже дорогі.
Отже, якщо наша сучасна культура живиться страхом е, певною мірою, то м, якою є це, ця їжа? Наскільки вона є необхідною, поживною? Чи ми можемо уявити собі культуру без страху? Чи ми можемо без цього досвіду жити?
Ну, я думаю, що історично вже так склалося, що відмінити ми страх не зможемо. Бо коли суспільство засумнівалось, чи є Бог і чи є м, Божий закон, і взяло на себе, перебрало на себе там, суспільний договор, влада не від Бога, від народу, а ціною за це стала самотність.
Угу.
І питання про життя вічне породило той страх. Ну, якщо там немає гарантії, то де я і хто я? То відмінити ані питання, ані страх екзистенційності вибору буттєвого ми вже не зможемо. І, ну, якщо не зможемо відмінити, то маємо скористатися і маємо поставитись до того прагматично.
Знаєте, ми дітям от не, не кажемо про те, що страх – це до певної міри ознака суспільства, і це нормально. Ну, це не соромно в першу чергу. А в другу чергу ми всі боїмось. От скільки живемо, ми стільки боїмось. Вони різні, ієрархія страхів різна. Але про це ми майже не говоримо. Такі е, пошепки, потайки, один з одним, може, з психологом. А, а культура страху є частиною нашого життя. І ми маємо використовувати це, мені так здається.
Тобто це ніби дозвіл нам про це говорити.
Так. І, і, і діячі, ну, мені не подобається слово діячі культури, mm-hmm. щось це за, за межею взагалі. Але люди, які працюють із кодами е, цивілізації та культури, вони постійно акцентують на цьому увагу, постійно натякають: люди, не бійтеся, не бійтеся боятися, бо в подоланні страху ви стаєте сильнішими, а головне – свободними. Не назавжди. Не назавжди. Но на певний час ви відчуваєте себе вільною людиною, ви вільно дихаєте. Зробіть це хоч на день. От не бійтеся, подивіться цю картину, подивіться це кіно, подивіться його і зрозумійте, що ви видохнете зараз свій страх. Ну і потім наберетесь їх знову.
Страх – це інстинкт. А інші наші інстинкти людські, вони в культурі не займають такої високої позиції. Тобто, якщо культура працює зі страхом, то вона майже завжди, майже автоматично стає високою, поважною. А інші інстинкти, вони десь там внизу, та? Це щось ніби таке, що попса.
Ну хіба культура не працює з інстинктом розмноження, <laughs> називаючи його любов'ю?
Окей, та, тобто, але, але все одно це ніби такий легковажний жанр. А, тобто, от, чому саме страх, він мистецькі твори ніби підносить нагору?
Ну, тому що ми маємо розрізняти отой прагматичний страх, отой інстинкт. Ми боїмось тарганів. Ой, ми боїмось темноти. Це інстинктивні страхи, які роблять нас рівними із нашими пра-пра-прабатьками, із людьми, яких ми називаємо первісне, да, суспільство, і там жили. От ми такі самі. Ми так само боїмось того самого. Але той страх, про який ми кажемо, це страх про те, що ніби мене немає. От я є, чи я є? А хто підтвердить мені, що я є? Ну, якщо ми відмінили Бога, його нема. Хто той інший, хто скаже, що ти є? І якщо ми м, говоримо про цей страх, який е, годує культуру, який фундамент є культури, то це м, не інстинкт, це системна робота духу, який повсякчас задає собі питання. І тому, звісно, ну воно таке високе-високе, бо про дух йдеться. Такий мятежний дух.